Всім доброго ранку. Як тільки я вчора пожалілася на погоду, і бачите, яка сьогодні класна погода. Сьогодні кажуть, що буде така сонячна, і завтра сонячна, а потім на два дня чи на три опять буде дощ і сніг, і е, мінус, і, в общем, не очень погода. Но нічого, радуємося тому, що маємо. Бачу вже деревцята, оці наші, оці теж викинули такі почки з листочками. Так що дуже хороша погода. Наверно, холоднувато, ну подивимося, як будемо йти на роботу. Чисто на дві минутки включилась, щоб потім відео не було сильно скучним і не оказалося вечором, що в мене відео всього на шість минут. Так що я думаю, зроблю собі каву і зайшла сюди в кабінет, поки там е, дівчинка моя работає, Лена. Е, Думаю, включусь з вами, поп'ю кави. Розкажу вам, яка у нас ситуація. У нас сьогодні прям погода отлична. М, Погода, ой, блін. Е, Погода отлична, сонечко, прям хочеться вийти і погуляти. У нас зараз буде клієнтка, а потім після неї буде десь часик перерыва. Я, наверное, обязательно піду додому, покушаю на обід е, і пройдусь, просто зайду в парк. Ну, хоча б на десять минут, тому що погода супер, а сьогодні і завтра така буде, а в суботу опять буде погана погода. Так що треба сьогодні прям получити ці сонячні ванни, набратися настроєм, набратися енергією е, і, в принципі, щоб було потім все нормально. Значить, е, я відкрила коментарі, бачу, ви мені вже пишете. Е, І пишете мені, що на мене, напевно, влияє зимова, і оце зимове настроєння, що в прошлом году в це саме время я хотіла зак- ну, уйти з Ютуба, закрити канал, а в цьому году я закрила коментарі. Я не знаю, мо- возможно, е, зимова хандра, оце все, ми не получаємо должным образом ні вітаміни, ні сонце, нічого. Е, Плюс Закопане воно таке трохи мрачне зимою, е, тому, можливо, на мене теж якось воно дійствує, но чогось весною мені хочеться все бросить. Е, Потім проходить оцей період, е, і я розумію, що у мене, ну, нормально сил, нормальна енергії, все можна робити і всім можна займатися. Возможно, е, ті мої переміни, що я переїжджала, е, якби це теж дало своє. Но, скоріш за всього, якщо два года підряд именно в одне і те саме время, то, наверно, все-таки е, дає е, зима на мене такі м, негативні якісь ем, моменти. Тому, е, що маємо, то маємо. Думаю, ви не дуже ображаєтесь на мене, тому що, ну, ми всі люди, і у кожного є настрій такий, є настрій такий. Це ж таке діло. У кожного з нас буває не дуже гарний настрій і якби лучше.
Так що, такі мої хороші діла. А, Що, що я вам хотіла б ще розказати? Не знаю. А, прийшла клієнтка. Все. В общем, нікуди я не пішла, ні в який парк гулять, тому що побігла швидко додому, поїла, пообідала і бігла на роботу. Е, забігла тільки получить лист. Кстати, він був до сьогоднішнього дня. У нас є мінус, що е, у нас там, де ми живемо в квартирі, е, почтовий ящик внизу, він закритий. І коли тільки приїжджає хазяїн, тоді він відкриває його і роздає всім, у кого там які ці. Ну, його давно не було, мені прийшло це ж повідомлення, чи як там воно правильно називається, в общем, увідомлення про те, що мені треба забрати на почті лист. А я його дуже чекала, тому що Tesko вислали мені штрих-коди. Зараз покажу, як це виглядає. Може, кому буде інтересно, як це виглядає в Польщі. Значить, заключаєш договор з Tesko. Tesko – це тут у нас в Закопаному фірма, яка вивозить сміття. Е, Тобі дають отакі дві бумажки, в які дні забирають змішане сміття і в які дні забирають сортоване папір, пластик, скло, метал і біо. Потім тобі присилають листа, і в цьому листі там проплати, які тобі потрібно внести, рахунок куди, і отакі, отакі штрих-коди. І коли ти пакуєш, сортируєш свій мусор, в той день, в який вивозять його, ти просто клеїш таку бумажечку на мішок і вже забирають по тому штрих-коду твій, твоє сміття. Тому я дуже ждала, бо завтра вже буду щось там забирати, і в мене сміття багато, бо це все весь час, який я не, ну, не мала цих, поки вони цей договір внесли, сміття я собирала. І тепер мені вже треба його просто е, здати. Так що я дуже ждала, а сьогодні був останній день, щоб забрати цей лист. І представте, воно б пішло б назад. Так що я дуже рада, що я вспіла, забрала і все, притопала на роботу, буду працювати. Так що не сумуйте. У нас уже вечір, а ми вийшли з Богданчиком. А ну, Богданчик, помаши привіт.
Привет.
А ми вийшли з Богданчиком в Макдональдс. Зайшли, купили в нашому магазині колу, тому що, да, таку, потому що в Макдональдсі дуже дорога. Кажу, давай скупимо в магазині, а в Макдональдсі вже купимо, що там, картошку фрі, може, чізбургер, да?
Да. Угу.
В общем, і підемо зараз подихаємо свіжим воздухом, в парку покушаємо. У нас вже традиція з Богданчиком. Е, подивимося.
Идти в парк и кушать картошку фри с Ой.
Да. Щас под...
Это на- наша традиция.
Угу. Щас подивимося, що тут у нас по людям на Крупувках. Бо сьогодні ж п'ятниця, вообще-то. Должно бути туристів більше, ніж обично.
Нет.
Ой, не п'ятниця. Богданчик мене поправив. Четвер сьогодні у нас. А якщо четвер, то туристів, в принципі, не должно було бути багато, а в принципі нормально. Бачу, зараз дуже багато приїхало, не знаю, як це сказати, ну, арабської національності, да? М, е, Такі люди, туристи. То якось не було їх, а зараз побільше стало. В общем, ідемо. Тут Макдональдс у нас дві, два шага від нас. Так що зараз зайдемо і в парк. Погода тихенька, вітру немає. Чекаємо.
Да, ждем. Ну, так.
Що ти взяв?
Я взял...
Картошка фрі е, увеличена, да? І чизбургер.
Угу.
одинадцять злотих получилося у нас. Так, все, йдемо в парк, поки ще не стемніло.
Ага.
Дуже красиво у нас тут. Як зараз буде гарно видно гори. Прям така е, панорама красива. І вони прям таке відчуття, що вони прям тут. Бачите?
Другая страна.
Так. Туристи катаються на конячках. Бачите як? Так, ідемо. Цей струмочок наш любимий. І наша лавочка хорошо не зайнята. Да, Богдан?
Да.
Уже розібрали там, Богданчик, не знаєш?
Да, вижу, скоро разобрали.
Ага. Ну давай, сідай.
Сидим.
Ми вже йдемо додому. Покушали, погуляли, віддихнули, подишали. І йдемо додому віддихати тепер далі. На кроваті вже. Так що е, дякуємо всім, хто сьогодні був з нами.
Ага.
І до нових відео. Пока-пока.
Пока.